В цьому відео я зроблю огляд закупки такої доволі великої, приблизно на два-три тижні. Відео таке нестандартне, не з Costco. Знаю, ви полюбляєте Costco, але цього разу я туди не їхала, а їхали мої хлопці. Я тільки написала список, і вони купили і по списку, і дещо забули, і дещо самі придбали. Це як, наприклад, чіпси, пиво. Ну, пиво я також люблю іноді випити. Фруктів та овочів, як бачите, небагато, тому що ми це купляємо зазвичай в мене на роботі. Нагадаю, в мене на роботі знижка додаткова двадцять п'ять процентів. Тож вигідніше фрукти та овочі брати саме на роботі. Розпочнемо, мабуть, з овочів. Бачу, чоловік взяв огірки і такі, і такі маленькі. Маленькі полюбляє наш син, але я останнім часом не купляю їх в Costco, тому що вони доволі м'які і швидко портяться. Чому він взяв дві упаковки? Без поняття. Отака невеличка торбина п'ять дев'яносто дев'ять. І отаких три огірка також п'ять дев'яносто дев'ять. Також чоловік взяв такі невеличкі коктейльні помідорки різнокольорові за п'ять вісімдесят дев'ять, шампіньйони чотири дев'яносто дев'ять, лохина, син у нас полюбляє лохину, п'ять шістдесят дев'ять. Така невеличка упаковка, в якій п'ятсот десять грамів. Далі мішечок яблук Гала за чотири дев'яносто дев'ять і дві в'язки бананів по долару сорок дев'ять. Там внизу у нас солодка цибуля, там декілька таких невеликих цибулин і ціна чотири дев'яносто дев'ять. Далі у нас бейглс. У нас син любить бейглс. Я грію на грилі і ми купляємо завжди його. Тут дві упаковки за сім дев'яносто дев'ять, дванадцять штук. Далі покажу молочну групу, молочні продукти. Там внизу cottage cheese, така велика упаковка і ціна сім сорок дев'ять. Велика упаковка сметани за чотири дев'яносто дев'ять. Так, каністра молока три дев'ятнадцять, трішечки подорожчало. Наскільки я пам'ятаю, воно було дешевшим. Тут упаковка сиру, в якій дев'ятсот сім грам, чотири види. Вартість цієї упаковки дев'ять п'ятдесят дев'ять. Далі вершкове масло. Для нас це найсмачніше масло. чотири упаковки по двісті двадцять сім грамів. І вартість цієї упаковки великої тринадцять дев'яносто дев'ять. Далі у нас вершки. Ціна цих двох пляшок шість дев'яносто дев'ять. Далі у нас сир брі. Я люблю цей сир. Беру такий невеличкий шматочок до кави на сніданок. І така упаковка, в якій шістсот грамів, десять доларів. Ага, тут у нас внизу яйця.
шістдесят штук за дев'ять дев'яносто дев'ять. Правильно? Так, дев'ять дев'яносто дев'ять. Купляємо завжди таку велику упаковку, вистачає на три тижні приблизно. Так. Там така велика упаковка фісташок. Я люблю фісташки і беру собі на роботу в такі невеличкі контейнери. І коли відчуваю голод, то декілька штук з'їдаю. В цій великій упаковці кілограм триста шістдесят грамів і ціна такої упаковки тринадцять сорок дев'ять. Поруч упаковка зі спагетті. У мене хлопці обожнюють спагетті, вони самі вибрали такі. Це органік. В цій великій упаковці вісім невеличких. Здається, в кожній по п'ятсот грамів. Фокус. Так, п'ятсот грамів. І ціна таких спагетті одинадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Так, далі у нас такі ковбаски. Я їх називаю мисливськими, бо вони дуже похожі на мисливські. І вони смачні, бо тут здебільшого такі ковбаски або з травами, або гострі, або солодкі, або взагалі не їстівні. І виглядають так, наче їх уже жували. Ми купляємо для сина, готуємо їх на грилі, доволі смачні. На сніданок часто їх вживаємо. Ціна таких ковбасок чотирнадцять дев'яносто дев'ять, і їх там більше кілограма. Так, кілограм двадцять грамів. Тут великий шматок червоної риби. Вартість такого шматка двадцять чотири долари дев'яносто вісім центів. Це буде приблизно на дві вечері. Половину завтра запечу, а половину заморожу. Якось наступного тижня буду запікати. Далі великий блок туалетного паперу, там, здається, та, тридцять рулонів. І ціна такої упаковки тридцять доларів, тобто рулон долар. Поруч чіпси, це не по списку, хлопці купили, я б не дозволила. Там асорті, класичні чіпси із цибулею та сметаною і з сиром. Скільки там упаковок? тридцять шість упаковок. І така упаковка двадцять один долар вісімдесят дев'ять центів. Далі у нас напівфабрикати. Останнім часом ми їх купляємо у великій кількості. Ну, як останнім часом, відколи я пішла на роботу. Хто за нашим каналом стежить уже декілька місяців, той знає, що раніше я часто готувала напівфабрикати сама, але зараз у мене часу немає, а їсти чоловік хоче, тож ми купляємо вже готові продукти, які потрібно або просто розігріти в мікрохвильовій, або запекти в духовці. Запікати потрібно тільки піцу.
Так, піцу. Минулого разу ми брали такий а, рис за японським рецептом із соєвим соусом, а, також там овочі, які приготовлені на грилі, м'ясо, дуже смачні. І бачу, чоловік цього разу взяв взагалі дві упаковки. В кожній упаковці по шість таких невеличких мішечків. Пише, що готується три хвилини в мікрохвильовій. Дуже смачний рис. Коли немає часу щось готувати, взяв пакетик, кинув в мікрохвильову, з'їв і забув. Рекомендую. Також чоловік купив із сином піцу. Це вони великі прихильники піци. Якщо чесно, мені тут піца не дуже подобається. Я люблю піцу на вершковому соусі. Тут піца здебільшого на такому червоному гострому соусі. І коржі тут не смачні. Там доволі широкий асортимент, але піца така собі. Не італійська. Ця піца п'ятнадцять сорок дев'ять, скільки там їх є? Дві штуки, напевно. Так, дві штуки. А в цій упаковці чотири піци і така упаковка одинадцять дев'яносто дев'ять, одинадцять вісімдесят дев'ять. І забула сказати ціну цього рису чотирнадцять дев'яносто дев'ять за упаковку. Рис смачний. Далі у нас такі курячі нагетси, кульки, orange chicken в мандариновому соусі. Дуже смачні, це, здається, китайська або японська кухня. Ну, точно східна, бачите, палички. Їла останній раз в Україні, тут купляємо вперше. Ціна цієї упаковки, в якій, скільки там, майже два кілограми. І така курочка коштує шістнадцять сорок дев'ять. Дорого. Далі у нас така паста в грибному соусі із білою куркою гриль. Час приготування вісім хвилин і вартість такої упаковки, зараз я скажу, дванадцять дев'яносто дев'ять. Також дорого, як на мене. Якби я була, я б не взяла. Але чоловік сьогодні мав волю, брав, що хотів. А далі у нас це постійні покупки, курячі нагетси, рибні палички, беремо вже не вперше. Також отакі свині сосиски. Ми раніше купляли курячі, і курячі та свині, вони для мене якісь однакові, у них там однакова травичка всередині, однаковий соус, і виглядають вони також однаково, так наче їх уже жували. Якщо їх підігріти, вони такі зморщені і неапетитно виглядають. Але якщо чоловік полюбляє, і якщо йому смачно, то що поробиш? Ціна таких сосисок тринадцять вісімдесят дев'ять, в цій упаковці кілограм п'ятсот дев'яносто грамів. Ціна ось цих рибних стіків, паличок, їх там шістдесят штук, і вага кілограм вісімсот десять грамів. Ціна таких рибних паличок, зараз я вам скажу, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ціна курячих нагетсів, наскільки пам'ятаю, їх там також має бути кілограм, так, кілограм вісімсот грамів. Ціна, шукаю, тринадцять сорок дев'ять. Ця закупка обійшлася нам знову в чотириста доларів, навіть більше. чотириста чотирнадцять доларів сімдесят чотири центи. Зазвичай я ще вказую і показую ціну на паливо, але цього разу я там не була. Наскільки заправився мій чоловік, я вам не скажу. Вибачте. Дякую за перегляд.